Привет, привет, привет.
Деякі в мене труси.
Ми, ми,
Диви, диви, а
А, а ну, хлопці, будь ласка.
квартет, квартет білки з яйцями.
яйцями.
А, білки з яйцями.
З яйцями.
Та ну ще раз.
Білки з яйцями.
Білки з яйцями.
Білки з яйцями. Коротше, чуваки, що ви хочете сьогодні зробити, показати?
Представляю, ми, ми хочемо сказати, що білки з яйцями.
З яйцями і без яйця. А, ні, ми з яйцями.
Представляємо вам нову рекламу.
Е, а ми забули, як називається.
Gillette Max.
Gillette Max тисяча.
Для чоловічих ніжок.
Без ГМО.
Дякую, хлопці, будемо дивитися.
Це і не тільки піну для бриття, а ще і станки.
А і ще й і хустинки.
Хустинки, як
А, ну що ж, хлопці, не будемо все розкривати глядачам, будемо дивитися.
Е, так, так.
І так, з вами квартет Білки з яйцями.
З яйцями!
для перевірки ефективності, чи правильно ми побрили наші ніжки, ми будемо використовувати не
Ці, ці, но, ски!
да, а не хусти.
Нки!
Всім зрозумі.
Ло!
Тоді почне.
Мо!
Ну що, ну що, пацани, да?
Пацани, давайте тестувати.
Да, давай, да. Побриємо на халяву ноги.
Ну да. О, бабусі заробимо.
Вообще.
Сюди, сюди.
Шняга. Тільки носки не нюхайте. Я їх сьогодні не стирав.
І помогти.
Та пофіг.
Давайте, пацани, швидше відчуємо цю, цю насолоду.
Дивіться, ця бритва, яку мені подарувала компанія Gillette, для того, щоб я нею побрив свої ніжки.
А цю бритву мені подарувала бабуся на моє шестиріччя. Я їй дуже вдячний. Дивіться, дивіться на неї.
А, а далі далі.
А це сама гламурна бритва, мені скинулись пацани подарили.
Да.
Да, на, на восьме березня, пішли.
Пацани, ви готові?
Да.
Хусточки. Хусточки! Наші хусточки залишаємо тут. Пішли, пішли. Пішли.
Там сюди?
Носки знять надо.
Е, мабуть, так.
А може сюди?
Е, ні, давайте.
Тут.
Давай.
Дімон, ти перший.
О!
О, ще одна бритва від Gillette.
Е, Дімон, давай.
Дайте мазну.
Дивіться, піна для... Яка не відкривається для гоління.
Чвіркай, чвіркай.
Чекай, що ваша?
Як еротично!
Отак!
О!
А, Дімон!
Дімон! Ой, давай!
Давай!
О, да, чуваки.
О, отак! А коли будемо тестувати?
Чуваки, це реально пена. Це не подстава.
Ні. Давай!
Давай!
Дивіться, надо намочити. Так, файно. І я провожу перше гоління.
Пожди.
О, так! Так, так, воно відбулося! Це перше, це перше гоління випробу- випробування Gillette тисяча! Який ефект?
Дімон, тобі не больно, Дімон.
Свої відчуття свої. Де тут ціла ще, ще, да? Можна?
Відчуваю шалене щастя. О!
Да. Змивай, змивай.
Змивай.
Давай.
Тримай, тримай його в руках, він легендарний.
Цей жилет — це легендарна бритва. Розумієте? Це легендарна бритва.
Це першопроходжувач нашої теорії.
Назвіть, назвіть його ім'я. Це Дмитро Марківець. Похлопайте йому, студія, будь ласка.
Будь ласка, він на це заслуговує, він відчайдушна людина.
Покажіть його нос.
Тільки не знімай мій лишай.
А, я його вже зняв. А зараз до пробування приступає Євген.
Єв...
Прізвище Євгеній.
Євгеній, неважливо.
Не важливо, сосочок не забудь. Помазай.
Так, зараз Євгеній буде брити не тільки ногу, але й сосок.
Ну давайте, допомагайте мені, допомагайте. О, да. О, це райська насолода.
Так, Жека, брийся, я готовий.
О, да. Як це?
Ти подивися, вже готуйся.
Як це класно.
О, давай.
Я не... Класно як.
Я просто кончаю від цієї.
О!
Як Стас?
Це таке як Стас! Валерію, давайте ви тепер бистріше.
Я Олексій!
Та мені хоч і Папа Римський.
О, о, які рельєфні. О, о, да. Блін, це просто кайф. О, ні, що ж це таке забилося бритва? О. Отже, ми пробуємо наші носкохустинки. Отже, хлопці почали. Ой, так. Боже.
О!
Це дійсно, це дійсно Gillette, файна штука, ну ще раз. Так.
Дивіться ще раз.
Я побрився навіть під пахвою, дивіться.
Ми в камері цього не показували, а ми побрили ще лобок Жені.
Ну я, я не буду показувати. Вони побрили, значить.
І на, і на кінець варто сказати, що ці бритви справді без ГМО!
Ходімо
Отже, для вас працювали квартет Білки.
З яйцями!
Йоу!
Я...
Дякую вам!
She's got it, Yeah, baby, she's got it. Well, I'm your Venus. I'm your fire at your desire. Well, I'm your Venus.